Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля. Я сьогодні хочу, друзі, вам показати коротко наші новиночки для саду, які я купила, коли поверталася до мами. Заїхала в декілька розплідників, садових центрів і тепер маємо ось такі красиві нові рослинки. Тому, хто цікавиться, підписуйтесь на наш канал, не забувайте про вподобайки. Усім приємного перегляду! У нас уже весна повним ходом, уже квітує наша верба. Котики, бачите, які жовтесенькі на ній, дуже симпатично виглядає все. Уже відходять наші чимерники від морозів, порозпускали квіточки, нове листячко повипускали, але ще дуже маленькі, ще лише ось-ось розпустять вже повністю кущі. Тому поки що тема у нас не про чимерники, а саме про нові рослинки. Чимерники наші поближче покажу, коли вже буде на що дивитися. А сьогодні розповім вам про 4 рослини, що увійшли тепер у наш сад. Перша з них – це магнолія. Думаю, багато хто вже побачив, що це саме магнолія. Називається сорт Пегас. Підпишу вам. Купила її ціленаправлено, тобто ми планували купити нову магнолію, адже наша магнолія, яка зростає за будинком, як ви знаєте, не принесла нам ніякої радості і не принесла того результату, який ми хотіли. Будемо висаджувати, розповім трішки детальніше про ситуацію, яка там. А зараз розповім про цей сорт. Я обирала саме таку струнку і високу магнолію. Саджанці були різні, були з більшою кількістю відкритих бутонів, там 2-3 бувало, але я взяла з одним, тому що саме хотіла найвищу рослину, її так формували. Ось так виглядає прививочка. Ось зараз поближче. Таким чином вона була привита на корінець. Далі її обрізали, щоб вона зростала в одну гілку. І в цьому році, думаю, що гарненько піде в ріст, багато у неї бокових пагонів з'явилося. Ось.
Цей бутон не впевнена, що це квітка, мабуть, листова брунька, хоча цілком ще може бути квіточка. Побачимо. Ми не дуже сильно спеціалісти в магноліях, тому не буду стверджувати. Хто спеціаліст, напишіть, чи це листова ось ця брунька, чи все ж таки квіткова. Квіти ця магнолія має білосніжного кольору, дуже великі, ароматні. І мене порадувала саме серединка квітки. Подивіться, яка вона цікава. Вона була в повному розпуску вчора, коли я привезла її. А сьогодні бачу, що закрилася, ще не відкрилась повністю, але нічого, думаю, на сонечку відкриється. Дуже симпатична серединка. І особливість цього сорту, що коли вже квітка переквітає, вона саме в основі набуває ось такого рожевого кольору симпатичного. А відкривається вона повністю білосніжною. Квіти дуже великі, бувають аж до 25 см у магнолії Пегас. Магнолія квітує один раз на рік, цей сорт. У дорослому віці зростає дерево приблизно до 5 метрів заввишки і десь до 3 завширшки. Можна формувати, звичайно, ми будемо її трішечки обрізати вже в майбутньому, але розміри в неї не супервеликі, деякі дерева є і побільше виростають. По морозостійкості до мінус 24 градусів заявлено. Звичайно, якщо маємо якісь несприятливі умови, бажано прикривати бруньки. Але будемо спостерігати, як вона себе почуватиме. Наскільки по відгукам читала, то сорт хороший, непривередливий, досить таки гарний і у майбутньому буде дуже густо закиданий квітками. Ґрунт, як і всі магнолії, полюбляє цей сорт злегка кислий, зростає класно на сонці і може в напівтіні зростати. Шкода, що аромат не можна передати, тому що я, коли вибирала її, обнюхала усі магнолії, ця саме видавала саме ніжний і приємний аромат. Переходимо до другої рослини, яку я придбала, також по плану. У нас усі рослини тепер <laughs> ми не спонтанно купуємо, а по плану. Це клен. Клен японський або пальмолистий, як пишуть іноді і так, і так. Сорт називається Шаїна. Цей клен досить такий розповсюджений, відомий і популярний через свою декоративність. Мені сподобалося, що я знайшла такий саджанець досить дорослий. Ціни я буду підписувати вам біля назв, тому не буду їх озвучувати. Кому цікаво, ціни будуть вказані.
Цей клен має густу форму крони, і у дорослому віці він буде, ну, можна сказати, більш витягнутий, такий високий, десь до 2 метрів, але і в ширину буде метра півтора. А ось у молодому віці він більше кулеподібний, тобто крона така кругленька. І це нам подобається, тому що нам потрібно було саме більш кущову форму. А я почитала, що такі клени гарно формують саме кущем, можна обрізати у висоту кущик, він буде у ширину зростати, а у висоту залишатиметься більш-менш компактним. Ну, нам потрібно не до 2 метрів, звичайно, там, де ми плануємо його саджати, але і сильно низьких ми також не хотіли. Нагадаю, що купили один із кленів ми восени пізно, він у нас зимував прикопаний у садочку. А цей будемо саджати поряд, ми будемо їх разом висаджувати біля нового ставочка на дачі. Цей сорт полюбляє сонце для того, щоб мати яскравий колір. Написано, що це один із сортів, які найкраще переносить сонце. Ось така є, бачите, малюночок. Листя у нього пальцеподібне, так його називають, тобто такі витягнуті, немов пальчики, довгі прорізі на листочках. Колір завжди яскравий, червоний, багряний, трішки з рожевими відтінками, в залежності від пори року, але завжди він буде червоненьким. Будемо сподіватися, що рослинка здорова і що гарно розпуститься. Я так подивилася, що брунючки усюди позакладені у нього. І сподіваюся, що дійсно рослина буде нас радувати. Ну і переходимо до найцікавішої, мабуть, рослинки, яка тут у нас є. Це знову екзотична хвойна рослина у наш сад. Як ви зрозуміли, ми в цьому році збираємо саме хвойні екзотичні. Ми їх обожнюємо взагалі хвойні рослини і не хочемо відмовлятися від покупки хвойних, але вибираємо тепер саме такі цікаві. Це Сцеадопітіс мутовчастий. Ось так він правильно називається. Десь я знаходила ще назву японська парасолькова ялиця. Це дерево походить родом саме із Японії, вічнозелене дерево, яке має вік, саме походження приблизно 230 мільйонів років. Тобто воно дуже-дуже древнє. Його в скам'янілостях ще знаходили.
Мені дуже подобається його форма і вона незвична. Заявлено, що у зрілому віці саме такі форми декоративні, які зараз продають, можуть досягати приблизно 5-7 метрів у висоту. Але в наших умовах зростає досить повільно саме це дерево, і не знаю, чи побачимо ми взагалі якісь великі гігантські розміри. Тим паче, що на території України ще таких дорослих екземплярів я взагалі не зустрічала ніде. Саме цієї ялиці, не ялиці, не знаю, як його правильно називати, седопітісу. <laughs> От. При цьому морозостійкість заявлена приблизно до мінус 28 градусів я знаходила, але багато хто пише, що варто прикривати цю рослину, особливо в перші роки життя, тому що вона може підмерзнути. Взагалі, ось ці хвойні рослини, які ми купуємо екзотичні останнім часом, вони, звичайно, усі мають низьку морозостійкість, і через це ми не знаємо, що у нас виживе на території, що ні. Ми експериментуємо, ми розуміємо ризики і не будемо сильно засмучуватися раптом що, тому що все ж таки це експеримент. Але дуже хочеться у себе виростити такі цікаві рослини, тому будемо пробувати, саджати. Думаю, що такий досвід, він безцінний як і для нас, так і для інших людей, які в майбутньому будуть також собі купувати щось подібне. По формі крони ця рослина має пірамідальну форму, і вона дуже щільна, дуже симпатично виглядає, здалеку навіть якусь сосну може нагадувати. Проте ось її саме хвоїнки, вони дійсно зацікавлюють, тому що зблизька вони схожі на листочки, такі плоскі-плоскі листочки. Дуже мають гарний насичений зелений колір з блиском таким. Сама хвоя може досягати, як пишуть, здається, до 7 см завдовжки кожна хвоїнка, але мені, на мій погляд, тут у нас є і подовші. Не знаю, може, трішки мій збився глазомір. Фішка саме цієї рослини в тому, що хвоя у неї забита в пучки, які мають віялоподібну форму і направлені вгору. Саме це створює дуже екзотичний такий ефект, мені більш схожий навіть на пальму, ніж на якусь хвойну рослину. Ну, у будь-якому випадку будемо пробувати виростити її в наших умовах, вкривати, трішки більше догляду приділяти. Але мені дуже подобається екземпляр, який я знайшла, тому що мама їх бачила раніше у Польщі. Зовсім такі маленькі, нещасні. А ось ця мені дуже сподобалася і вирішили знову ж таки поекспериментувати. Розуміючи, що, можливо, рослини ці в нас не будуть жити, але спробувати ми хочемо. Максимум догляду і побачимо, що з того вийде.
І останнє на сьогодні, ну, не зовсім цікава, але також яскрава хвойна рослина – це ялівець. Ялівець горизонтальний Mother Lode. Дуже цікавий екземпляр, як на мене, тому що я не зустрічала раніше ніяких ґрунтопокривних жовтих ялівців, крім Golden Carpet. І коли побачили, що є такий цікавий екземпляр, відразу вирішили придбати. Нам потрібні ґрунтопокрівні ялівці на дачу, на нашу хвойну клумбу. Там без цих рослин ніяк не обійтися, потрібно закривати великі території вічно-зеленими килимами. Тому мені дуже сподобалося, що ми знайшли саме жовтий такий екземпляр новий. Побачимо, як він буде виглядати. Для мене він вже відрізняється своєю цікавою хвоєю від Golden Carpet. По характеристикам має зростати до 1,5 метри десь у діаметрі і приблизно 20 см заввишки, тобто зовсім низенький такий. Узимку він може трішки боріти, ось зараз на кінчиках ще видніються такі відтінки червонуваті. А у сезон взагалі він дуже симпатичний, жовтий, яскравий. Будемо насолоджуватися. Ось такі рослинки цікаві ми купили. Думаю, що все буде добре. Будемо в найближчий час все висаджувати по максимуму, і я буду вам показувати це. Тому не забувайте підписуватися, не забувайте про вподобайки. Кому є що написати, пишіть коментарі. Обов'язково буду відповідати, читати. І ми продовжуємо роботу. А вам бажаю, друзі, гарного дня, хорошого настрою, сонячної погоди теплої, щоб садки ваші приносили радість і задоволення вам. Усім до побачення!